Любить е, все нове, цікаве, працює, йде за часом і любить працювати креативно, але ж все-таки це театр, і тому традиції тут перш за все. Ну от і згідно традиції, за традицією ми е, відкрили двадцятий театральний сезон на малій сцені театру. І першого листопада відкриваємо дев'яносто восьмий театральний сезон вже на великій сцені. Для нас це значні події, тому що зараз ми вже готуємось до святкування двадцятиріччя малої сцени. От це буде вже в наступному році. І відкриваємо цей етап до зустрічі нашого два театральних сезони, до нашого, ну, сторіччя залишається. За цей період <clears throat> ми підготували цікаву програму і в подальшому працюємо з цікавим репертуаром і приготували, як завжди, для наших глядачів, ну, багато цікавинок. Перш за все, ми відкриваємось казкою, казкою для дорослих. Це Шекспір, а вже ми не перший раз торкаємось цього видатного англійського і світового драматурга. Це Вільям Шекспір, «Сон літньої ночі». Ну і так вже склалось теж за традицією, що кожен місяць, майже кожен місяць буде нова прем'єра. І щойно пройде ця прем'єра, і вже сьомого грудня теж нова прем'єра – це вистава «Сеньор з вищого світу». Незабаром, і я так знаю, чекають багато глядачів, тому що коли відкрилася каса, щоб продавати квитки двадцятого вересня, в касі вже була черга, люди за квитками, і всі питали ще, а що буде на Новий рік? Хоча ще два місяці можна працювати. От, і на Новий рік ми теж підготували цікавинку за традицією, новорічне шоу, новорічне, е, новорічна чудосія. Вот. Це велика така музична програма, яка буде для нашого глядача. І цей марафон прем'єр продовжиться на великій сцені. Березень місяць, е, е, прем'єра теж такого музичного мюзиклу, е, яка називається «І створив Бог жінку». Ну, будемо відверто казати, ми кажемо не про восьме березня, а про весну. Весна, у нас асоціація з жінкою, тому ми і розпочинаємо це виставою «І створив Бог жінку».
І е, наступного місяця квітня це буде вистава «Царство Небесне». І за традицією квітень-червень – це наше закриття сезону «Фанфари під завісу». Це тільки репертуар великої сцени. Мала сцена нас теж буде радувати е, прем'єрами. Це от в листопаді буде прем'єра вже е, вистави «Сублімація» у постановці заслуженого артиста України Сергія Чверкалюка. Потім буде е, постановка на малій сцені «В горі і в радості», е, постановка нашого актора. Ми практикуємо, наші актори і непогані, я б сказав, хороші режисери. Це і «В горі, і в радості», це вже постановка Олега Мамикіна. Буде постановка і головного режисера театру, заслуженого діяча мистецтва Олега Ігнатьєва. Це м- леді, підказуй, да, да, ексцентрична леді, вот, е, теж на малій сцені прем'єра. Тобі ж ми даємо можливість нашому глядачу вибирати різні жанри, різні е, уподобання, вистави, які їм сподобаються. Ну, окрім того, театр займається і е, такою справою, як е, робить все можливе, щоб підтримати е, наші Збройні Сили України, е, тому що завдяки їм ми маємо можливість е, творити, робити вистави, спілкуватись з нашим глядачем. Тому ми теж не забуваємо цю нашу діяльність. За свій час ми перерахували зі своєї зарплати, на, на, підкреслюю, зі своєї зарплати триста шістдесят тисяч гривень, а от буквально на днях ми відрахували сто десять тисяч для наших Збройних сил. Наші актори теж знаходяться на передовій. Ми і в госпіталь перерахували, на військову частину, і на програму «Повернись живим». От в такому темпі, напруженому темпі, творчому темпі, цікавому темпі ми працюємо весь цей час. Тут є можливість, там, роздай, будь ласка, ти сидиш як засватаний, навіть не підкажеш, яка робота.
Не вінчаний.
Вот. Оце наші, якщо цікавить вас, там більш докладні цифри, якісь речі, які інформаційні, які вам будуть цікаві, тому можна з цим ознайомитись. Ну, якщо в цій багатій аудиторії на журналістів <laughs> треба якісь питання будуть у вас, я з задоволенням відповім.
А от скажіть, <clears throat> ви е, кажете, що "Сон літньої ночі" казка для дорослих.
Да.
Тобто ви дещо змінили саму авторську ідею?
Ні, та взагалі вона і написана так. Там любовні пригоди, де дві пари любовні е, шукають один одного, одна любить іншого, інший любить іншу. Це вже називається казка для доро-, для дорослих. Тому і Шекспір так, він цю п'єсу писав дійсно для дорослих. Ми просто вслух сказали і окреслили те, що не сказав Шекспір. І там пластика, там костюми, там відносини любовні. Ну, вона естетична, але все ж таки більш-менш для дорослих, як в житті. Отакі обставини житейські, як буває. Ну, але до цього треба дійти, треба бути дорослим, щоб це побачити все.
Але при тому, що всі ми трошки діти.
Ну, в душі діти, але наші вчинки кажуть, що ми вже виросли після, ну, емоційно, сексуально виросли з цього віку, і у нас вже інші потреби і інші почуття один до одного, не дитячі. Так все зрозуміло. Я не витягую, я розумію, що все, що можна було, інформацію я подав. От, ми повертаємось, крім прем'єр, є поточний репертуар, з яким ми <clears throat> працюємо, класичний український репертуар. От цікаво те, що тільки ми почали продавати квитки, ну, взагалі-то квитки завжди повні зали, ми працюємо двадцять п'ять років на аншлагах, я не думаю, хтось може про це казати з театрів, повних аншлагів. Вот. І от квитки навіть на ті вистави, які йдуть протягом багатьох років, наприклад, «Кайдашева сім'я», яка йде, ну, вже двадцять вісім років. Дуже цікаво, що вистава «Засватана невінчана» йде більше тридцяти років на нашій сцені. Вот. І було чотири постановки на Україні, і з них тільки наша йде тридцять років. І постійно глядачі цікавляться. І дуже приємно, що художник-постановник цієї вистави «Засватана невінчана» Юрій Ларіонов в цьому році отримав державну премію Шевченка. А коли ставив, він був учнем Академії художньої. Тобі ж, отак наші митці зростають. От, і нам дуже приємно. І зараз ми з ним готуємо нову прем'єру на наступний театральний сезон. Це «Кар'єра Артура Уї». Але це вже по Брехту, але це буде в наступному році. А я до чого, що оці український репертуар за двома зайцями йде теж багато років, але квитки зразу розкупили. То вічна і українська, і ми її подаємо, ну, стараємось подавати трішки креативно, але більш-менш все-таки за класикою, не відходити на сучасне.
Вічна класика.
Досить багато сучасних е, творів, п'єс, які можна грати дуже креативно. А класику трішечки залишати все ж таки класикою. Ну, це наша точка зору на, на ці речі. Нема таких питань, да? Ну, чого примусувати вас страждати. Дякую вам за мужність, перш за все, що ви прийшли.